Сама дайте йому з водкою
Біля тих будинків, де створюється О С Б Б.
Для чого?
То, тобто, коли в парковій зоні, то ви може так статися, що зробиться, а її розтягнуть через місяць.
То й так і можуть і розтягнути біля будинку.
В Рівному є організація «Зеленбуд», яка відповідає за ці дитячі майданчики. Робить.
О, теж правильно.
Там є сторож.
Як нічого не робить, і вроді би щось зробили. Буде О С Б Б, ми їм поможемо построїти цей майданчик.
Ну,
І не треба зразу землю.
А
Ну, що означає поможете?
Діти гуляють з мамами і нема дітям реально де.
І тут чи свято, чи щось, і вони собі йдуть в парк і граються там. То чому ні? Воно повинно бути тут обов'язково. Тут всі заходи проходять.
Да.
Ну, але ділянку однозначно треба виділяти.
Але тоді треба, щоб хтось відповідав за це.
Ну, так.
Значить, треба так само через тендер знайти підприємця,
А хто буде відповідати?
Комунгосп
який має дозвіл проводити оці всі розваги.
Він ні за що не береться, тільки просить гроші, а брати він ні за що не береться.
Треба переводити комунгосп в сільську раду. Я це блокую вже.
Ну а що ми все-таки що? Значить, хай займається і знайде.
Стане багатший.
Зараз, до речі,
Де вона виділить, але її треба зробити раз ми сюди гроші, значить хоча б одну треба в центрі зробити таке село і нема де. Мами вийдуть і реально нема де дітям прийти.
Вони платять
Може тут біля готелю, там де є місце, там є освітлення.
То хто ж туди буде?
Ну, і біля О С Б Б це буде.
Що? Туди вниз піди, той садочок там є. І цілий день є відкритий садочок. І
То може давайте ставку ще одну на садочок, де хай там площадка робить до восьми вечора.
Розумію.
Правда?
Прекрасно Ви казали, комунгосп переводить сільську раду.
Дитячий.
До чого тут?
А тут біля скільки?
Комунгосп на сільську раду.
Ну так, ну, знову площадка огорожена.
Там менше дерев, навіть якщо це
Там
Але
Це треба, щоб земельна комісія
То зобов'яжіть, землі.
Михайло Михайлович, цю програму питання церкви входить чи ні? Виділення?
Ні, заява є.
Це то заява буде в кінці.
Вже зараз тепер коштів немає.
Ну, може, я
Треба перш заяви,
не зможу це все пояснити.
Ні, ну ми ж лишали п'ятдесят п'ять тисяч, бачите, решта ми ж, ми ж на бюджетну комісію.
Бюджетні кошти
Ну як, ви будете ВТ, то можете зміни зробити, ми так по чуть-чуть.
А це все ми
Давайте
Будівництво храму.
Ні, то вже використані гроші.
останнє.
То вже ви дали, забрали.
І він не приймає рішення.
Михайло Михайлович, є пропозиція зробити перерву.
Перехід.
Ні, давайте.
Давайте закінчимо соціальну. Це питання давайте закінчимо.
Вже що?
Давайте, Михайло Михайлович, я вас дуже прошу, зобов'яжіть е, відповідальну людину, яка знає всі норми по цьому самому е, майданчику. Бо я, ну просто ми виділили ці гроші ще в січні місяці, вони стоять. Хай знаються норми, хай, щоб ми знали, а то ми крутимося в одній ступі.
Під кожну ділянку свої норми. Треба спочатку визначити ділянку, а тоді визначати.
У нас є два землепорядники, вони можуть знайти земельну ділянку.
Правильно, ну, це має бути зобов'язані люди, які мають нас проінформувати.
Віктор Васильович, Олег Вячеславович, знайдете земельну ділянку? Є постійна комісія депутатська земельна.
Ну, можна перевірити декілька варіантів. Перше травня, центр, подивитися, що простіше можна зробити, а там і зробити.
Ні, ну, при- у дворі будинку то це одне, а тут в центрі то зовсім інше.
Там О С Б Б, центр теж
Ні, ну дворі будинку, так, йде до О С Б Б, то що?
Це для дітей, які в будинку живуть. А отут для всієї зорі треба зробити хорошу дитячу.
В центрі треба зробити, це велике село.
Так. Так, ну, то ж, мами для дітей грають, нормально.
Ні, просто зобов'язати, хай підшукають ділянку і подивляться, щоб по нормах підходила в центрі. Бо там а потім ми не знаємо, що?
Не норми шукати, а ділянку шукати.
Ділянку, які будуть відповідати тим нормам, які є.
Саме легше нам виконати.
Ну, спочатку знайшли одну, другу, третю ділянку. Тут такі умови, тут такі, такі, тут простіші, отут робимо.
Да, на сесію внесе- не- вносимо пропозиції, подивилися і далі висвітлюємо прозоро, хай робляться документи.
Давайте краще подумаємо, де ще одну групу взяти в садочок. Не одну, а дві додати. Чим таким ми забиваємо собі голову. Я вважаю. Це моя
Зря. Чуєш? Зря. Таке питання. двадцять дві тисячі це на проєктну кошторисну на майданчик. По-моєму, це багато. А давай от дві чотириста, дві чотириста знімемо і купимо ще роутера в Wi-Fi центр. Невелика сума і все. Ну реально, тут буде двадцять, буде кругло.
Колись було, я ще в школі працював, це щось вийшло дітей.
По якому мені
А дві
Ну, колись раніше чи пізніше це до цього вернеться.
Ну, от
це що, знову будемо туди, сюди, туди, сюди. Андронів надала раду.
Ну я за що кажу? Ну от я ж кажу, двадцять дві чотириста, двадцять, що ще, дві чотириста купляємо роутер.
Добре.
сімсот.
А хто буде
сімсот сорок.
Вже по чотири класи.
Давай, давай, давай.
Ні, серйозно, як- якщо можна перекинути, я ж не знаю.
сімсот сорок шість дітей.
Може, хай, хай би дві чотириста не гроші, а Wi-Fi був би вже.
Я за що я кажу, дрібниця.
Я вам скажу, що із чотирьох років вже з телефоном.
Ті, що трьох, двохрічні вже.
Двохрічні. І якщо буде Wi-Fi, і скажемо, йди на ту та площадку, на, на площадку дитячу, покатайся, чи на тобі от телефона і тут вільний є Wi-Fi. Куди він піде?
Wi-Fi я підтримую.
О, так що давайте почнемо з Wi-Fi і по площадку.
Ну двадцять людей
Ми можемо це.
Не знаю,
Треба і все.
По якому
За десять?
Ну, добре.
Така документація так дорого не двадцять дві тисячі люди
Сільській раді поставити.
Ні, то на кілька.
Майданчик двадцять, да. Майданчика двадцять. А то документація.
А ти роутера а інтернет?
Що?
А інтернет?
Підключаємося, Буденковича по плюта, вибачте, сто
Правильно, ти хочеш, правильно, ну нам його треба провести якось, Сергій.
сто п'ятдесят
Я, я звідки
дванадцять місяців. дванадцять місяців по сто п'ятдесят гривень закласти.
Ну.
Тих півтори тисячі ще закласти в бюджет, щоб оплатити до інтернету.
Ну, в цьому році вже не пів.
А якесь обслуговування?
Ну, За що?
Півтори.
Модератор. Ну, підключайте чи Даньковича, чи Люплюти, він буде сам обслуговувати. Так поставили роутер он в кабінеті. Сільська рада всі довольні.
сто п'ятдесят гривень в місяць.
Це в кабінеті, а це він буде
Ну.
А це назовні.
Він буде не назовні, він буде он палац культури крайній, він буде всередині, тому що по закону він не може бути на вулиці, тому що
Всередині.
А я не
частота Зразу.
І буде ходити до сільської ради.
А так він буде вважатися в приміщенні. А сигнал буде роздаватися площі.
Сільській раді.
Чи він буде? Сільської ради. І сільська рада, все на балансі сільської ради.
А по послуги мені по чому?
О.
По сільській раді, по садочку, по по чому?
Надія Миколаївна, ну складно.
Ні, ну чого не
Просто що, що там саме краще місце, зрозумійте. Там саме краще
Сільській раді, да, я понимаю. В садочку, да, я понимаю.
Тут дерева ростуть, тут не треба його приплути. А там стекло,
Зрізати не можемо.
він би
А то не наше приміщення.
Воно більше саме, воно більше.
Сергій, Сергій, там приміщення не наше, це районне примі... районного відділу культури приміщення.
Ви купили роутер. Хто знає, де він висить, роздає Wi-Fi? Тута, тута чи тута.
Приїде перевірка, буде не Сергія питати, а буде питати.
Хорошо, приїде перевірка, от покажете, он висить роутер у нас тут в прийомні. Оце він роздає. Можна подумати, він там такі компетентні.
Слухайте, рік буде наше приміщення. І Д К, і Д К, ми ж громаду йдемо.
Чесне слово. Ну, Ну ми ускладняємо, ускладнюємо прості речі.
Півроку повісить, не будемо показувати.
Добре, а послуги на які мені послуги?
А ви як
Тож відділ освіти теж віддасть Д К.
До сільської ради.
Тут такі, це не сільська рада.
А чого? Це не буде общественно, це громада користується.
Що, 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 що ви говорите?
Хорошо, ну громада користується.
Це треба мені подзвонити.
От ти виясни, щоб до сесії ми знали.
Добре, а в районі скажіть, де таке стоїть?
Двома руками була за.
І хто за такі відповідає?
Ми хочемо бути першими, ніж район.
Ну.
А ми по всьому перші зараз.
А ми порозуміли, вже
Да, да, да. Так як петицію роблять, то зараз будемо останні.
По чому?
По Клеванському тракту, Зоряна Анатоліївна, про ці п'ять тисяч прогреміли на всю Україну.
Я не була проти.
Я не буду
Да, не будемо говорити.
А по чому то було?
П'ять тисяч.
по Клеванському тракту. Ви знаєте ситуацію. Зато Київ вже знає про, що в Зорі таке хотіли провести.
Ну,
Я була проти.
Так само вийде мені зараз.
Да, що хотіли допомогти газеті, так?
Ваші Це мені треба вияснити.
Олеся, дивіться, Wi-Fi роутер висить тут. Я йду от по площі, я ним користуюся. Я користуюся Wi-Fi роутер, який висить, тому що сигнал б'є. Ви що, за- заборонити, вибачте, поставити в консервну банку, щоб сигнал не розходився. Ну, ну зрозумійте, я
Ну, давайте, дивіться, Андрій, не будемо
Можна ставити в тій самій бухгалтерії, де немає вікон.
Поставте крайнє вікно в бухгалтерії, воно буде покривати площу.
Ну, Я лучами буду користуватися.
Ну б'є сигнал, люди користуються. Ну, він буде запаролений, він не буде. Але пароль просто всі будуть знати, тому що відкритий він не може бути.
Ну, вдома ж ви користуєтеся.
Ну то й вдома, і на роботі.
Ну, То я буду трошки совість вимагати, щоб
Давайте за завтра вона вияснить.
Давайте з Wi-Fi вирішимо, треба рішити.
мені...
Завтра вияснити, якщо
Давайте заберемо
дві чотириста, просто
чотириста двадцять.
Леся, там антенна виноситься сама наверх.
Ні,
Щоб тебе буде проти в кабінеті.
Ні, я дане питання не буду вносити, поки не виясню.
Ну то я ж кажу, ви завтра виясните, до сесії щось будете мати.
Ви ваші ідеї. До завтра вияснимо.
якісь результати. І там можна з тих тоді скинемо, з двадцять два скинемо дві з копійками.
Дві чотириста
двадцять залишиться на проект. Там можна зробити сім майданчиків.
Сто процентів.
Тільки роутер цей крепший.
Поки Леся.
Два, три.
Та які буде, що десять тисяч проєктів
Залишиться, то залишиться.
Ні, то там можна зробити е, проект, лишиться гроші.
Який ж там вже проект?
Та я ж кажу, вони ж потім їх воно да.
Вони лишаться, то можна потім
А їх можна десь потім щось на таке чи
купити фігуру, всі ж навіть е, ну, майданчик ті чи інші.
ті конструкції.
Що,
Що по доповненню?
Затверджуємо.
Затвердити.
Бюджетна комісія.
Давайте сесії рекомендуйте.
Бюджетна комісія. Хто за? Затвердити.
Про доповнення до програми соціально-економічного розвитку. Так, з тією поправкою, що ви там тих п'ятдесят п'ять внесли на це.
П'ять чоловік рекомендували.
Про внесення змін до бюджету.
Ну, це згідно все програми, то мені треба з- робити зміни в додатку один додати п'ятдесят п'ять тисяч, е, в додатку два на садочок додати, буде не дев'ять тисяч, а буде плюс п'ятдесят п'ять тисяч.
Причому мені далі.
Е, Далі, що ще? Якщо цей роутер буде, то ще благоустрій там зачепиться. Ну, в общем, зміняться додатки.
дев'ять тридцять рано.
Ну, ви зміните.
Так, внесу е, доповнення. Так. Ну, але кошти згідно програми.
Я вдома подивлюся. Ну, то можна голосувати.
Крім єдиного п'ятнадцять тисяч на сільську раду на придбання меблів. Ну, бо у нас два стола розвалилися.
Ну, то треба.
І на підлітковий клуб взагалі не сидить за малесеньким столом. Немає людини.
п'ятнадцять тисяч на
Так.
Ні, ну,
Да, ну, да,
Давайте
Тут у всіх кабінетах, але ще ж воно не на часі.
Але ми хочемо з якогось одного кабінету почати, щоб вже... Е, І дев'ять тисяч двісті шість на ринди на Голишівський садочок. Це ці дві суми, що не йшло по програмі.
Михайло, ще одне таке, ми його не, не, не бачимо, поки не виконуємо двір. Дуже ж проблема з цим фасадом сільської ради.
Ще ж не поставили цієї ленточки, бо нема вишки, буде вишка, що вона далі посуває.
Ну, в один прекрасний момент прийде, він один бачить, як угла нема.
Тож ми ще сидимо, сидимо там.
Що треба робити?
То ви ще знизу і зверху важче падає.
Щось треба робити, я кажу. Можливо, е, дощ видно, вода тече сюди, якби цією стороною в двір, правда тече? З дороги.
Вона так ззаду, з дороги.
Може там як якийсь асфальт вложити, зробили такі, ну якби поліцейські, такі не такі вже прикрі, щоб,
У нас криша тече.
Ну я, щоб їх не
щоб вода йшла далі, бо, бо вона ж із дороги і біжить через двір, і біжить е, туди під гаражі, і пішла на.
То де ви маєте на увазі лежачий поліцейський?
Ну де заїзд сюди, зробити такі невеличкі горбочки, щоб вода йшла далі.
Щоб вона туди йшла? А, по прямій, щоб йшла.
Вона ж йде і під сільську раду теж.
Може так і да, то правильно.
Ну, посохло. Далі заняття, заняття цим углом теж було.
Гаражі наші, сільської ради.
Ні?
Ні, ну зараз роблять оце перезалили, зараз документацію технічну роблять.
А чиї вони?
Нам просто зразу е, продали із цим приміщенням. От я не знаю, чи один.
Зараз вони ще нічиї, але вже виготовляють ці.
Два гаражі.
Два гаражі, да. А те все агрокорпорація.
І вони є. І ці два гаражі наші.
Ну і не агро, там ще.
Ну, на зборах пайовиків про ці гаражі говорили, що там якісь ще.
Ну, два наших разом із цим приміщенням.
І що там стоїть?
В одній машині, так?
Другий пустий. Ну як пустий? Там де щось складається таке.
А зверху, зверху можна гриби збирати. Гриби збирати.
Це та ставив спочатку, а зараз плюс ставив, ставив на дворі, бо там закидали вже було.
А калина ставить.
Автобуса
Ні, вона в дворі просто. Зараз і колгосп ставить в дворі, що ми прикриваємо деколи. Та й цей заїжджає.
Ну то що ми давайте затвердження.
Затвердили ми
Ні, ні, ні. Далі, а внесення змін, то це згідно програми, згідно додатків.
Да, там п'ятнадцять тисяч на меблі, дев'ять двісті шість на ринки.
На ринки. Ну і якщо мені дасть якісь роз'яснення по
Зоряна, я за.
Всюди за.
по цій Wi-Fi, то я ще внесу.
То вже Я в протокол не вношу, вже там.
Всі дві з копійками.
Ну, але то голосуємо.
Та може там владу заложити, наприклад, ще дев'ятнадцять і три.
Три, два, п'ять.
Так,
Ось так, там уже порахуєте, скільки воно буде.
Але плюс вже й треба закладати, якщо до кінця року проплачувати ще чотири місяці.
Ну так.
Скільки на по сто п'ятдесят гривень шістсот? Хай роутер Б півтори і дві. Та я думаю, що дві двісті воно плюс.
Так само послуги заключати, от е, Літком чи з е, плитою.
Три з копійками треба, щоб було,
Е, на чому? На по благоустрою, чи по садіку, чи даже клубу.
Ну, ви тільки що це робили реконструкцію мережі.
Це мені треба вияснити.
То ж вияснити,
Да.
Як?
да, завтра вияснити, після дев'ятої.
Чи по якому?
Да, то я зразу знімаю з- яку суму.
А що там по тому?
Оці дві чотириста двадцять і даю на роутери.
Утеплення в вересні місяці.
А, вересень, тоді вже, да?
Да, да. Ну зараз ще ж трошки якраз ми, ну, ще вийде, ще Юрій Миколаївич.
Бо я з плитою говорив, казав, що там проблем ніяких нема технічних взагалі.
закупимо матеріал, вже зробимо своїми силами. Так само, як і зараз.
Більше, що кажу, було відбувалося.
Це мені як фінансово.
Я розумію. Ну от ви робили реконструкцію мережі, там п'ять тисяч було проплачено, ну, оце що мінялося.
Давайте далі.
О, там же ж були якісь пере, перерахунки.
Е, Шановні депутати, якщо можна об'єднати три питання, три ці програми. Є відповідні розпорядження голови райдержадміністрації е, на виконання відповідних розпоряджень голови облдержадміністрації і відповідних законів України. Е, Одна програма в нас іде по освіті довготермінова. Друга програма йде про е, забезпечення надання медичної допомоги хворим із ураженням органів опори та руху е, на дві тисячі шістнадцятий — двадцятий роки. Ось, і до- довготермінова програма на шістнадцятий — двадцятий роки про профілактику правопорушень та боротьби із злочинністю. Е, Всіх трьох програмах е, ідентичні е, в нас виходить проекти рішень. Е, Затвердити комплексні програми при формуванні бюджетів на відповідні роки, передбачати кошти на реалізацію програм в межах наявності фінансових ресурсів і забезпечувати у розмірах, визначених сесією Ради. Контроль за виконанням рішень покласти на постійні комісії, відповідно з правових питань, відповідно бюджетну комісію і відповідно е, на е, комісію е, медичну, я коротко так кажу, і на комісію е, в нас соціально-економічних питань у справах сім'ї та молоді, соціального захисту населення. По програмах вони всі прийняті якби е, по, е, ідентичні до програм майже е, районних. І ми їх маємо затвердити, коли в нас будуть гроші, е, відповідно на виконання пунктів цієї програми, ми можемо їх виділяти на ці роки шістнадцятий, відповідно двадцяті роки, а освіта на шістнадцятий, вісімнадцятий роки. Прохання їх затвердити, ці програми, вони в текстовому режимі, а по коштах тоді вже, коли є моменти, виділяється. Навіть по медичній цій програмі нещодавно виділяли е, кошти там для дитини з грабовою якої проблеми з опорно-руховим е, апаратом. Хлопчику, от, коли виділяються ці гроші, можна також застосовувати вже, що це є виконання цієї програми, і під цю програму виділяти. У нас багато людей є, в нас, ви знаєте, є людина, яка в хорі співає і вже перенесла операцію на кульшових суглобах, і зараз він збирає знову гроші, бо треба повторно робити зміну цих імплантів. О, там можна і на придбання медичного інструментарію, якщо в нас будуть ці кошти принаймні.
Ні, там йде Я так розумію, я вибачаюсь, це є ці каталочки, які люди приходять зараз, просять, що вони самі їздять, всі палки їхні, от, це вони, дільничні терапевти, їм рекомендують, і вони потім йдуть в органи місцевого самоврядування.
О.
От. Я не знаю, як, бо кожна людина свої запроси будуть. Він може хотіти на пульту на цей от, там повинно бути розроблено щось.
Це будуть іти, це, це буде не, не з нашого, не з місцевого бюджету. Ми якби долучаємося, кожна ця програма є в обласному і в районному бюджеті. Ми йдемо, якби якщо в нас є кошти, ми проводимо або співфінансування, або виділяємо якось свої кошти, ми можемо виділяти в себе на місці, якщо відповідне рішення сесії, або можемо в резу-, як субвенцію.
Угу.
На рахунок каталог всього ми, в нас не йдеться, по програмі не йдеться. В нас йде мова, якщо тільки проблеми з опорно-руховим, то придбання імплантів і, відповідно, інструментарію для проведення цієї операції по, відповідно, цих моментах.
А. Інструментарію? Це для кого?
Інструментарію.
Обласна лікарня? У нас більше ніхто не робить і не міняє суглоби ні кульшові, ні колінні.
Якщо є, якщо є, наприклад, от людина йде десь на операцію в Київ, ще кудись, і звертається відповідно до району, до районної ради, до сільської ради, що їй треба, наприклад, придбати те-то, те-то, в неї є.
Да.
Ми виділяємо матеріальну допомогу, але вказуємо на що, так відповідно, ну, ну все одно
Алло. Да, пишу.
Угу.
як кошторис отої операції, то може бути інструментарій передбачений, там же ж є різні моменти.
Мгм. Да.
Ну, ясно.
Ну. Ну так, є програма, гласить, її роз-, розробляли ж медики, і відповідно ми приймаємо. Можна її почитати, я можу її озвучити, вона коротенька, іменно про, по охороні здоров'я і медичної допомоги хворим із ураженням органів опору та руху.
Для чого? Просто що?
Ми всім роздали.
Да.
Да, я роздала на комісію.